Шановний Ігорю і Вікторовичу, шановні колеги, студенти дорогі наші, вже стало традицією у нас спілкуватись із митцями нашої області. І це не перша виставка, ви знаєте. І ми радіємо від цього, тому що мистецтво робить нас благороднішими, мистецтво робить нас, відкриває нам нові грані світ, світу. І от е, ця виставка е, дає нам можливість е, доторкнутися до того, щоб усвідомити життя у всіх його фарбах. Я вам скажу так, що е, коли відвідуєш подібні виставки, е, завжди приходить на думку те, що життя прекрасне. І от якщо подивишся на ці картини, Ігор Вікторович по-своєму сприймає цей світ, ще інший художник по-своєму сприймає світ. Але кожен раз ці пейзажі, мабуть, не випадково Ігор Вікторович закінчив наш, а не наш, а київський, мабуть, да? Університет біоресурсів, але університет, який близький до природи. І це допомагає нам якось долучитися до тієї природи, яка нас оточує, милуватися цією природою, сприймати е, природу через почуття е, і бачення е, цієї природи художником. Я вважаю, що е, такі виставки не мають не тільки серйозний виховний потенціал, але і е, е, вчать нас бачити в цьому світі прекрасне, розкривати прекрасне, долучатися до цього прекрасного. Я щиро дякую е, вам за цю виставку. Спасибі вам.